Привіт, друзі!
Hello, guys.
В Харкові відкрилося декілька ресторанів KFC, і зараз ми з похресником Радіком прямуємо до одного з них, що розташований біля метро Холодна Гора, і відповідно запрошуємо вас з собою. Отже, давайте поїдемо.
Let's go.
І ось ми вже біля ресторану KFC, що на Холодній Горі в місті Харкові. На низу, відповідно, downstairs, downstairs є можливість зробити своє замовлення. Ну, а далі підніматися на гору, відповідно, upstairs, upstairs, де є чудова простора зала з гарним видом на місто, що ми і зробили. Радік, а як ми можемо розшифрувати назву KFC?
Kentucky Fried Chicken.
Чудово! Ну, а я можу додати, що Kentucky Fried Chicken ми можемо перекласти як смажена курка з Кентукі. А Кентукі, відповідно, це в нас штат на півдні США. І зараз ми подивимося, як штат Кентукі розташований на карті Америки. І ось зараз ви бачите, як штат Кентукі розташований географічно. Радіку сподобалося таке частування, і зараз ми покажемо вам трохи панораму міста. Панорама, відповідно, view. View. Ну, а зараз ми говоримо вам до побачення. Радіка чекає дитяча ігрова кімната. До нових зустрічей, друзі!
Bye-bye.
See you soon!